Тара дуже сильний персонаж, який вимагає акуратної гри від вас та вміння придумувати стратегії на ходу. Привіт, друзі! В цьому відео я розкажу, як правильно зібрати Тару для легкого підняття трофеїв. Карти Тари нарікають вас на сурові випробування, але не хвилюйтесь, адже в неї є повно магічних талісманів, які вона готова продати по вигідній ціні. Тара – міфічний персонаж класу Урон. Її можна отримати на дорозі Стар за тисячу дев'ятсот кредитів. Тара має нормальну швидкість, середнє здоров'я та низьку швидкість перезарядки. Атакуючи, Тара кидає три карти Таро, що пронизують її противників. Використовуючи супер, вона чаклує, створюючи чорну діру, яка швидко стягує до центру ворогів, після чого вибухає, оглушуючи супротивників та ламаючи перешкоди. Перший гаджет – Хрустальний шар. Тара отримує третє око, яке допомагає бачити усіх ворогів, які є в кущах, на чотири секунди. Перезарядка гаджету двадцять секунд. Другий гаджет – потойбічна підтримка. Тара викликає три привида на шість секунд, які атакують ворогів. Перезарядка гаджета п'ятнадцять секунд. Вибирати гаджет потрібно в залежності від карти, тому раджу запастися двома гаджетами. Перший дуже сильно підходить на такі карти, як Штольня, Вторгнення на острів, а також Зміїні степи. Тобто перший гаджет обов'язковий на карти, де є багато кущів. Другий гаджет беріть в усіх інших випадках. Також він може вас врятувати від смерті. Якщо у вас, наприклад, летить тичка Пайпер, то ви можете активувати гаджет і вона попаде в привида, а не в вас. Перша пасівка – Чорний портал. Тара своїм супером відкриває портал в потойбіччя, з якого появляється клон Тари, який готовий до битви з ворогом. Друга пасівка – Лікувальна тінь. Появляється такий самий клон, який лікує ваших товаришів та саму Тару. Вибір пасівки є легшим, і тут я раджу брати другу, якщо ви новачок, або якщо ви йдете грати в режими Дуо ШД, Тріо ШД, усі режими три на три та п'ять на п'ять. Перша пасівка підходить в соло ШД, а також гравцям, які акуратно на ній грають, тому в таких випадках хіл не дуже потрібний, але потрібно мати більше ХП. З гірсів беріть урон, а також якщо у вас перша пасівка, тоді беріть щит, а якщо друга, тоді беріть силу компаньйона. Урон – це обов'язковий гірс на неї, а щит потрібен тоді, коли Тара не має додаткового хіла. Також обов'язковим гірсом, коли ви зграєте з другою пасівкою, це сила компаньйона. Вона допоможе клону дати вам більше хілу, так як його не так швидко вб'ють. Також Тарі бажано отримати гіпер, з ним вона стане дуже сильно, а супером ви майже ніколи не промахнетесь. Тепер поговоримо про режими, в які вона підходить. Найкращими режимами будуть захоплення кристалів, усі режими п'ять на п'ять, дуелі та броулбол, та одна карта баунті, яка була показана раніше. А от найгіршими режимами для Тари це є нокаут та баунті. На цьому все. Сподіваюсь, вам допоможе цей білд. Пишіть свої ідеї, на кого ще зробити білд, або ідеї для інших відео. Також, якщо вам сподобалось відео, тоді підпишіться на канал та поставте вподобайку. Це буде мене мотивувати, а отже я частіше буду робити нові відео. І наостанок, підпишіться на телеграм чат та канал, будемо вас там чекати. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!